Доброго дня! На календарі 26 квітня, Всесвітній день інтелектуальної власності. З'ясувати, що таке інтелектуальна власність і як ми, пересічні громадяни, користуємося її об'єктами, нам допоможе відомий буковинський адвокат Володимир Літавський. Дякую, пане Володимире, що відгукнулися на моє запрошення попити кави і розповісти нам про важливі моменти з інтелектуальної власності. Доброго дня, вітаємо вас!
Доброго дня, вітаю шановних телеглядачів, вітаю з цим днем. Дуже добре, що канал ТВА звернув увагу на цю дуже важливу тему правовідносин в сфері інтелектуальної власності, тому що я вважаю, що неможливо побудувати правову державу без реального втілення в життя тих вимог, того законодавства, які саме регулюють правовідносини у сфері інтелектуальної власності.
А я вам дякую, що ви відгукнулися на моє запрошення попити каву і поспілкуватися про це. Давайте перш за все з'ясуємо, що таке інтелектуальна власність.
Інтелектуальна власність – це продукт інтелектуальної діяльності кожної людини. Тобто те, що людина створила в результаті своєї творчої, скажімо, діяльності. Це може бути вірш, пісня, програма телепередачі, винахід, ну, все те, що людина, скажімо так, придумала сама.
Угу. І що не має матеріального вираження, так?
І що не має матеріального вираження, тому що якщо це пісня, то це слова. Якщо це музика, то це вірш, пісня, виконання, воно, безумовно, не матеріальне. Ми це слухаємо, ми це дивимося.
Тобто, все, що є результатами нашої інтелектуальної, так, чи творчої діяльності і не має матеріального вираження, може використовуватися іншими громадянами тільки з дозволу автора, так?
Творчо. Маємо. Ну, безумовно, якщо ми маємо автомобіль для того, щоб йому хтось ним керував, то ми маємо йому надати такий дозвіл. Так само і чи це пісня, чи це вірш, чи це, скажімо, телепередача, телепрограма, чи навіть дане наше спілкування, яке, скажімо, називається інтерв'ю. Це є наша з вами інтелектуальна творчість і наша власність.
Інтелектуальна творчість.
І якщо говорити про використання, то в даному випадку трансляція по телебаченню даного інтерв'ю – це за вашим бажанням і за моєю згодою, яку я, безумовно, надав і надаю.
Тобто наша програма є творчістю, інтелектуальною творчістю нашою з вами, всієї нашої знімальної групи, так, і не може використовуватися, наприклад, іншими телеканалами для трансляції, так?
Не може без вашого дозволу це Заборонено, і в разі, якби хто це використав, це є порушення авторського права, за яке наступає відповідна встановлена законом відповідальність.
А ваша участь в нашій програмі – це теж внесок інтелектуальний?
Обов'язково. Ми з вами спілкуємося, і я, <laughs> скажімо так, свої якісь нематеріальні блага виражаю у вигляді розмови, чи, скажімо так, пояснення чогось того, що цікавить вас, телеглядачів. Тому і ми є співавторами даної передачі.
Яким чином ми повинні оформити згоду на трансляцію від вас?
Право використання інтелектуальної власності в даному випадку оформляється усною згодою. Тобто перед тим, як з вами спілкуватися, я погодився і надав такий дозвіл вам, значить, показати це по телебаченню.
Усної згоди наразі достатньо.
Наразі достатньо усної згоди.
Пане Володимир, інтелектуальною власністю може володіти лише конкретна людина чи, можливо, і юридична особа? Фірма, підприємство, установа?
Немає ніяких обмежень. Інтелектуальною власністю володіє той, хто її створив. В даному випадку це може бути і фізична особа, і юридична особа.
Інтелектуальна власність поділяється на авторські і суміжні права, так, і на патентне право. Яка відмінність? Розмежуйте, будь ласка.
Якщо так розмежувати, то можна сказати, що інтелектуальна власність не потребує обов'язкової реєстрації. Особа створила твір, опублікувала чи виконала пісню, і вона вже є автором. Патентне право, особа стає власником того винаходу чи якоїсь там раціональної раз пропозиції, як кажуть в народі, тільки після того, як вона отримає на це патент. Патент. А суміжні права – це, скажімо, виконання, виконавці, виконання пісень, значить, це виконання якихось продуктів телевізійних, це відноситься до суміжних прав. Тобто, якщо авторське право, суміжне право виникає з моменту створення і виконання, то патентне право особа стає власником тільки після отримання відповідного патента в державному органі.
Чи можете навести певні приклади виникнення патентного права?
Ну, якщо людина створила якийсь винахід, якусь комп'ютерну програму чи ще щось, вона тільки тоді стає власником цього винаходу після того, як вона отримає відповідний патент. Відповідний патент.
Хто не видає такі патенти?
Патент видає відповідний державний орган.
Значить, є Державний комітет інтелектуальної власності і інші органи після проведення відповідної експертизи.
Є певний термін, на який видається?
Видається безстроково. І якщо говорити про термін, то особа володіє правом інтелектуальної власності на протязі особа може отримати матеріальну, скажімо, вигоду, прибуток від того на протязі 50-70 років, а власником вона пожиттєво.
Мабуть, є якісь вимоги до цього об'єкту патентного права, правильно?
Ні, ну безумовно є вимога. По-перше, цей об'єкт має бути унікальним. І такого немає, тільки ця особа його винайшла. Тому створила, придумала. Тому і існують державні органи, які це перевіряють, контролюють, проводиться відповідна експертиза, тому що, на жаль, щоб не було якимось плагіатом, щоб не було якимось там, щоб хтось не видав чуже творіння за своє.
Нерідко в місті ми можемо побачити схожі чи навіть однакові назви магазинів, різних фірм. Так, в якому випадку їхні власники порушують авторські права, а в якому ні?
Особи можуть мати одинакові комерційні найменування, якщо це не вводить в оману споживачів, які або отримують ці послуги, або купляють ці послуги. Тобто не може називатися, скажімо, продукт чи магазин, який фактично не реалізовує ті послуги, які задекларовані на його вивісці. І якщо це продукти там мають реалізовуватися, то там тільки продукти, а не матеріали або інші якісь господарські там предмети вжитку.
Часто ми можемо побачити, що назву певної мережі магазинів використовують дрібніші магазинчики. Я як до прикладу кажу, чи є це порушенням? Чи може власник мережі подавати в суд на відшкодування певних збитків на власника меншого магазинчика?
Ну, що стосується реалізації послуг, а саме мережа більш дрібних магазинів з назвою більш серйозного магазину, якщо той більш дрібний магазин надає такі самі послуги, як і, скажімо, більш великий, але в меншому об'ємі і при цьому нічого не порушуючи, не вводячи в оману споживачів, то тут немає шансів його якось покарати за це. Таким чином він додатково рекламує, <laughs> скажімо, більш серйозного, більш поширеного закладу торгівлі.
Але, мабуть, не варто використовувати чужі назви, правда?
Ні, безумовно, що не варто цього робити, безумовно, що треба поважати право інших, і в тому числі на комерційну назву.
Мені здається, що в силу своєї правової неосвіченості громадяни часто порушують інтелектуальні права інших громадян. В яких сферах зазвичай це відбувається?
На жаль, в нашій країні ще нема такої великої поваги до інтелектуальної власності інших осіб. І сфери тут самі прості і самі поширені, починаючи із комп'ютерного забезпечення, яке у нас, скажімо, піратське, контрафактне, неліцензійні програми.
Коли ми використовуємо неліцензійні програми, так?
Коли ми купляємо диски, коли ми купляємо з записами тих чи інших виконавців, які, скажімо, просто украдені у них, то, безумовно, ми цим самим, скажімо, вносимо свій такий негативний вклад, ми обкрадаємо інших людей. І, крім того, ми отримуємо ще й неякісний продукт, і неякісний товар. Тому що контрафактна продукція, вона, безумовно, не може відповідати тим критеріям, які надає офіційний виробник і власник того продукту.
Коли ми повинні бути особливо уважними, аби не порушувати прав інших?
Ну, виходячи з попереднього питання, ми якраз повинні звертати увагу, що ми купляємо. Що ми купляємо, чи це контрафактна продукція, чи це продукція дійсно належить виробнику, належить автору, який, скажімо так, поділившись своїм твором мистецтва чи іншим виробом, крім морального задоволення, отримав ще й матеріальне. Тому що ми таким чином годуємо шахраїв, коли ми купляємо.
Ну, навіть законослухняні громадяни іноді порушують мимоволі інтелектуальні права інших людей. Яким чином підвищувати їхню правову свідомість?
Ну, я вважаю, в першу чергу підвищувати правову свідомість в цій галузі потрібно, збільшуючи достаток матеріальний людей, тому що та продукція, яка не є контрафактом, не є підробленою, вона коштує дорожче.
Яким законом регулюється дане питання? Скажіть нашим телеглядачам, щоб вони, якщо їх зацікавила ця тема, все-таки відкрили закон і почитали більше про інтелектуальне право.
В Україні існує цілий ряд законодавчих актів, які регулюють правовідносини у сфері інтелектуальної власності, в тому числі існує адміністративний кодекс, кримінальний кодекс, який встановлює відповідальність за порушення права інтелектуальної власності.
Ви, мабуть, хочете на цьому наголосити.
Мабуть, хочу, тому що і на теренах Буковини, скажімо так, не так багато, але все-таки існують і злісні правопорушники, які в результаті несуть як мінімум Адміністративну відповідальність, в тому числі і кримінальну відповідальність.
Злісні правопорушники, так?
І кримінальна відповідальність, вона жорстка відносно. Штраф до 51 тисячі гривень, це сума немала. І до,
За використання чужої інтелектуальної власності, так?
за, скажімо, коли особа, значить, бере, копіює чужу інтелектуальну власність і потім перепродає для набуття якоїсь вигоди. Адміністративна відповідальність наступає після того, як особа вчинила таке протиправне діяння, і матеріальна шкода становить 4 тисячі гривень. І
А якщо неумисно?
цей злочин не може бути неумисним, тому що людина знає, що вона ту чи іншу, скажімо, диски з записом відомих виконавців, вона знає, що вона не має права це робити, вона його копіює у себе на комп'ютері з неліцензованим, скажімо, <laughs> комп'ютерними програмами і потім на тій чи іншій формі розповсюджує для отримання матеріальної вигоди.
На вашу думку, така міра відповідальності, чи є вона достатньою?
Я вважаю, що вона є достатня, тому що крім того, що людина, яка вчиняє таке правопорушення, вона, скажімо, на все життя отримує, скажімо, відзнаку негативну в своїй біографії, яка може в тій чи іншій мірі мати негативні наслідки і для його дітей. І скажімо, та же 51 тисяча гривень, чи включно до позбавлення волі, я вважаю, що це достатня така міра покарання і достатня відповідальність. Тому перед тим, як це робити, треба задуматися, чи варто це робити.
Пане Володимире, я вам гарно дякую за таку цікаву розмову в День інтелектуальної власності. У вас є, мабуть, побажання нашим телеглядачам.
Бажаю шановним телеглядачам бути в першу чергу творцями інтелектуальної власності, адже мої земляки дуже творчі, дуже винахідливі. Бажаю достойно бути оціненими і також не порушення ваших авторських прав. А в першу чергу бажаю всім миру, спокою, добра та достатку кожній людині, кожній родині, кожній домівці. Будьте всі здорові та щасливі.
І я приєднуюся до таких гарних і щирих привітань. Зустрінемося на ТВА, на новому телебаченні Старого міста.